Вулиця Командарма Уборевича, сорок чотири. Безпосередньо під вікнами будинку вирита велика яма, яка заважає нормально пересуватися. Як з'ясувалося, це наслідок роботи підприємства «Вода». До комунальників люди звернулися ще тиждень тому з проханням усунути течу. За словами жителів, робітники приїхали, розрили яму, перекрили воду та поїхали.
Вода текла <laughs> и уже давно. А сколько? Тут яма просто стояла, яма воды постоянно.
Воду отключали, поэтому холодную, не было холодной воды.
Да она постоянно здесь, постоянно, летом и зимой. Поэтому уже сорок лет дому, по-моему, сорок лет такое и творится. А зимой здесь ж просто сугробы. Машины с трудом проезжают, потому что глыбы такие огромные, до, до, считай, до лета глыбы лежат.
Такі проблеми після роботи комунальників характерні не тільки для вулиці Уборевича. Півтора місяці тому виконуючий обов'язки мера Геннадій Кернес особисто обіцяв припинити подібну практику та навіть погрожував звільненнями керівникам комунальних підприємств.
Я думаю, что мы при людях вас уволим, а кто-то другой будет работать. Понятно или нет? Значит, вот я предупреждаю всех, особенно Кадегроба. Последняя неделя Кадегробу срок исправить ситуацию. То, что касается разрытий, я имею в виду не просто сравнять зем- землю, а благоустроить.
Втім, на благоустрій території жителі вулиці Уборевича надто не сподіваються. Кажуть, аби тільки вода з'явилася та яму закопали. А от представники ка пе «Вода» пообіцяли, що закінчать усі роботи до вечора п'ятниці. Юрій Котляр, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.